Сьогодні розберемо таке питання: як навчитися не жертвувати собою? І чому ця пострадянська поведінкова стратегія, яка так нав'язувалась нам нашими батьками, насправді тільки погіршить наші стосунки? Мене звати Аліна, я практикуючий психолог. Підписуйся. В цьому відео ми постараємось розібратись, коли жертвувати своїми інтересами доречно, і це тільки поліпшить ваші стосунки. Спойлер, таких ситуацій дуже і дуже мало. А коли своєю жертовністю ви тільки погіршите відносини з людиною. Відразу скажу, таких ситуацій значно більше, і наша ціль на сьогодні розібратись, чому так стається. Якщо задуматись, то манера жертвувати прийшла до нас від наших батьків, а до них від їхніх батьків, які мали зовсім інше життя, ніж ми. Були часи, коли був, наприклад, дефіцит їжі. І що з'їсти мали можливість не всі. Доводилось обирати, хто це буде сьогодні. А те саме стосувалось інших матеріальних бажань і якихось домашніх обов'язків, і, можливо, чогось іще. Зараз же, в часи з широкими можливостями, з інформацією про навички комунікації, про психічне здоров'я, ми нарешті можемо дозволити собі закривати потреби кожного, щоб ніхто не страждав і ніхто собою не жертвував. Головне – викорінити цю стратегію з нашого менталітету. Давайте відразу до справи. Чому в більшості випадків жертвувати своїми інтересами шкідливо? Насправді все дуже просто. Наша психіка не сприймає жодні стосунки як безкорисливий однобокий процес. Це завжди має бути взаємообмін. Виключенням може бути хіба ваша маленька дитина, від якої ви дійсно нічого не отримаєте, не очікуєте взамін. Як би не було можливо це неприємно визнавати, проте всі стосунки абсолютно можна назвати торгово-риночними. А я тобі, ти мені. І це нормально, важливо це визнати. Бо тільки тоді ми відчуваємо ці відносини з будь-ким партнером, мамою, друзями, колегами, як чесні, справедливі і ресурсні для нас. Тому несвідомо, після того, як ми пожертвували чимось, ми майже завжди очікуємо отримати щось взамін. А так як ми презентуємо це як безкорисливу жертву во благо чогось там, то ми не озвучуємо, що саме, і, відповідно, найчастіше нічого взамін і не отримуємо.
Далі відбувається найцікавіше. Наша психіка прагне відновити справедливість, і ми, знову ж таки, несвідомо починаємо карати партнера за те, що він не відплатив нам борг за наш вклад. Це часто виражається у вигляді образи, злості, активної чи пасивної агресії, причини якої можуть здаватись взагалі зовсім іншими. І дуже часто це проявляється у спробі викликати в партнера почуття провини. Ми просто чекаємо, що партнер має нам відплатити, має зробити приємно для нас, має пожертвувати чимось тепер заради нас. Партнер натомість, якщо ви все ж таки озвучите цю свою претензію, буде правий, якщо скаже: ну слухай, ти ж сама погодилась, чи я ж тебе не просив? І це дійсно так. Дійсно, ми самі погодились, а іноді навіть проявили ініціативу робити щось, що для нас неприємно. Чи дратує, чи завдає будь-якої шкоди, навіть якщо ця шкода – це звичайне відчуття дисбалансу в стосунках. Це все одно шкода. Я завжди кажу, що якби люди не робили того, що не хочуть, і робили би те, що хочуть, то образ в стосунках було б значно менше. І ви тут можете сказати, але ж це неможливо не робити того, що я не хочу, а хто це буде робити, да, чи щось в такому стилі. Ну, давайте тоді розберемо, коли поступити своїми інтересами заради партнера, друга, колеги, родича буде реально доречно і це ваші стосунки покращить. Ситуацій насправді не так багато. Перший випадок – це одноразові ситуації, в яких відбувається щось критичне чи надважливе для партнера. Скажімо, ви хотіли піти на йогу, а в нього сьогодні операція. Ви, звичайно, що вирішуєте піти його підтримати, а не на свою йогу піти. Да? Ви вибираєте його. Чи, не знаю, в нього день народження, в нього щось сталося, якесь емоційне потрясіння, чи підвищення сьогодні, навпаки, да, свято якесь. Ви обираєте свого партнера, бо дійсно в даному випадку те, що він відчуває, те, що в нього відбувається, трішечки важливіше за те, що відбувається у вас. Партнерство, стосунки, так само як і дружба, дійсно існують для того, аби один одного підтримувати. І це нормально. Другий варіант, коли ви можете піти на зустріч партнерові. Тоді, коли подія викликає у вас нейтральні відчуття. Наприклад, ви не прям горите бажанням піти зустрітись з його родичами, чи мамою, чи друзями. Проте, в принципі, ці люди не переходять ваші кордони і не викликають у вас супер неприємних емоцій. Тож ви можете підтримати свого партнера, піти йому на зустріч і піти на подію, да, наприклад, разом із ним. Це буде нормальна історія, яку, в принципі, складно навіть назвати жертвою, правда? Так само це може стосуватись якихось домашніх обов'язків, окремих прохань і все в такому стилі. І третій варіант – це домовленість. І так, це також не жертва. Це коли ви домовились ходити з партнером і на футбол, і в кафе, зустрічатись і з його батьками, і з вашими. Тобто ви по черзі докладаєте зусиль, аби закривати потреби один одного, кожного в парі. Але, будь ласка, увага! Цей пункт працює тільки якщо серед ваших домовленостей немає чогось такого, що викликає у вас відчуття, що ви страждаєте і терпите, да? Відчуття цього напруження. Бо тоді це знову буде перетворюватись на жертву. Ну і перейдемо до рішень. Що ви можете зробити, якщо помічаєте за собою, що ви любите продавлювати свої інтереси заради когось іншого? Першим пунктом я пропоную зрозуміти, звідки це йде, від кого. Ваша мама передала вам це у спадщину, чи ваша бабуля, і проаналізувати, а чи подобається мені її життя цієї людини, чи класні стосунки вона вибудовує з іншими, чи комфортно мені з цією людиною в стосунках, чи не намагається вона викликати в мене почуття провини, наприклад. Найчастіше, знову спойлер, відповідь ні. Я би не хотіла жити так, як ця людина живе. Другим пунктом візьміть за звичку звертати увагу на свій дискомфорт. Почніть записувати або просто проговорювати про себе. Чи окей мені в цій ситуації, що я відчуваю, чи хочеться мені це робити. І фіксуйте собі, а як насправді мені хотілося б вчинити в цій ситуації. Навіть якщо ви ще не готові будете це озвучити комусь, озвучуйте це собі. Чому це важливо? Бо дуже важливо навчитись слухати свої справжні бажання, бо в людей, які часто поступаються своїми інтересами, поступово трапляється така історія, що вони стають просто банально глухими до власних бажань. А сенс слухати свої бажання, якщо я не роблю так, як я хочу? І третій етап, коли ви відчули вже, що я не хочу цього робити, чи навпаки, я би хотіла зробити ось це. Спробуйте усвідомити, згадати такі ситуації раніше, як я відчуваю себе після того, як я роблю те, що не хочу, чи навпаки. Да? Згадайте це невдоволення, яке починає у вас накопичуватись, і як це невдоволення обов'язково починає випромінюватись з вас, да, і псувати атмосферу ваших стосунків. Спробуйте м'яко відмовитись, пояснивши причину, або ж запропонувати якийсь інший варіант вирішення, який викликав би у вас менше неприємних емоцій. Зазвичай майже в кожній ситуації можливо знайти якесь рішення, компроміс, який плюс-мінус влаштовував би обох, і всі були би задоволені. Це нікому би не нашкодило і не образило би нічиї почуття. Ну і вчіться розмовляти в стосунках, проговорювати, що вам окей, а що не окей, як би вам хотілося. Просто повірте, що більшість проблем в стосунках, відносинах будь-яких зникає, коли ви навчаєтесь проговорювати словами через рот ваші потреби. Це непросто, я знаю, для цього, напевно, існують психологи, проте це шлях, який, врешті-решт, окупається, да, своїми результатами. В мене все. Задавайте свої питання, пишіть, як часто ви жертвуєте своїми інтересами, що ви відчуваєте потім, чи помічаєте ви, що насправді ви все ж таки очікуєте якусь дію зворотню в ваш адрес, да, в хорошому сенсі, якусь відплату за свою жертву. І чи заважає вам це жити? Буду чекати ваших коментарів. Дякую.